Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Одразу після того, як затримали угорських шпигунів, в СБУ опублікували плани Орбана захопити Закарпаття. В Угорщині почали панікувати. Орбана дуже нервується через зростання протестних настроїв серед угорців. Так вчора десятки тисяч людей взяли участь в опозиційному мітингу в Будапешті, пишуть телеграм-канали. Ми тут і ми готові змінити нашу долю, долю, яка нам хоче нав'язати злодійська репресивна влада. Давайте укладемо новий завіт, повернемо собі Угорщину крок за кроком, скандував організатор мітингу угорський опозиційний політик Петер Мадяр, головний претендент на пост глави уряду, який зараз займає Віктор Орбан, і це вибішує Орбана. Демонстранти тримали в руках таблички з написами «Прокиньтеся, угорці» та «Ми господарі свого майбутнього», а також прапори Угорщини. Очолювана Мадяром партія «Тізла. Повага та свобода» швидко стала найсильнішою опозиційною силою в Угорщині. На багатотисячному мітингу він звинуватив Орбана в бажанні ізолювати Угорщину від Європи та загнати її в обійми Росії. Тізла, якій лише пара місяців, вже друга за рейтингами, та її популярність зростає. Найцікавіше те, як за цим спостерігають у нас в ОП і нервують. А що так? В той же час, за даними телеграм-каналів ЄС, таки задіє сьому статтю, Орбан втратить право голосу. Згодом буде запущена процедура виходу. Замість Угорщини в ЄС в терміновому порядку може бути Україна. Журналісти ТСН в той же час розповідають про сім'ю скандального політика, який відмовляється допомагати Україні. Журналісти ТСН в той же час розповідають про сім'ю скандального політика, який відмовляється допомагати Україні. Євросоюз в спробах допомогти Україні веде складні переговори з віце-прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, який не лише категорично це не підтримує та накладає вето, а ще й є давнім соратником Путіна. Орбана неодноразово критикували в Європі за його поведінку щодо російського президента, оскільки ще до початку повномасштабного вторгнення до України, коли біля наших кордонів почала збільшуватись кількість російської техніки, угорський політик зустрічався з Путіним і категорично відмовлявся критикувати дії Росії та політику Кремля. За словами розвідки, президент Росії Володимир Путін попередив Угорщину про підготовку до війни з Україною. Будапешт вважав, що може забрати частину української території, ймовірно, Закарпаття, що ж план не вдався. Та вивчаючи політичну кар'єру, консервативні погляди, відвертий сексизм, корумповану політику угорського прем'єра такі дії не дивують. Та є ще одна цікава частина його життя особиста. В Орбана п'ятеро дітей. Всі вони, як в багатьох російських політиків-олігархів, ведуть розкішне життя, ні в чому собі не відмовляючи. Віктор Орбан одружений з юристкою і підприємницею Аніко Леваї. 76-го року народження. В цьому шлюбі у пари народилося п'ятеро дітей: Рахель, Гашпар, Шара, Роза, Флора. Відомо, що Аніко займається волонтерською благодійною діяльністю, в межах якої іноді здійснює самостійні візити до інших країн, також є послом доброї волі Угорської екуменічної служби допомоги. Протягом каденції свого чоловіка активно бере участь в прокладанні політичного ґрунту на Закарпатті, куди приїздила, щоб відкрити там представництво Угорського гуманітарного фонду.
Також дружина прем'єр-міністра вже кілька років разом із старшою донькою Рахель входить до списку Forbes як найвпливовіші жінки Угорщини. Улюблена донька старшої доньки пари Рахель 33 роки. Вона одружена від 13-го року в Угорщині. Про неї ходить багато цікавих історій. Зокрема, питання викликає те, що дівчина встигла закінчити доволі престижні і недешеві навчальні заклади: університет в Будапешті, Бостонський університет США, Італійський університет Сієни та французьку Сорбонну. Також дівчина навчалась у швейцарській Лозанні на факультеті туризму престижного Еколь Хотельєр. Весілля старшої доньки прем'єра бізнесмена Іштвана Тиборча теж було розкішним. Пара повінчалась в Будапешті. На нареченій була лаконічна сукня і довга фата від угорської дизайнерки Нори Сарман. Весілля відбувалося в заміському комплексі. Перед початком церемонії активісти написали на стінах церкви «Королівське весілля», зафарбували ці написи практично перед самою церемонією. Також стверджувалось, що за державний кошт перед весіллям зробили ремонт дороги, яка вела до церкви. 18-го року угорців зацікавило запитання, звідки вона бере на це все гроші, на що Рахель відповіла, звичайно, що сплачує за все своє навчання і подорожі самостійно з особисто з чоловіком рахунку. Також вона зазначила, у мене вища економічна освіта, понад 3 роки я працюю у сфері гостинності і туризму. Проте, як повідомляє Де Будапешт Бекон, за даними Центрального статистичного агентства, на період 2013 року працівники галузі заробляли в середньому $600 США на місяць, тому Рахель Орбана не могла б самостійно сплатити вартість свого навчання в Швейцарії, тим паче в інших університетах, як є весілля. Однак велике запитання в цій історії викликало те, що чоловік дівчини дуже тісно пов'язаний з політикою батька. Після весілля компанія зятя Орбана неодноразово перемагала в державних тендерах, як і фірма його сина Гашпара. Загалом сімейний бізнес отримав тендерів на 8 мільярдів доларів, що становило близько 10% вартості всіх держконтрактів за цей час. Водночас ЗМІ визнають, що з юридичного боку всі контракти були укладені в повній відповідності до закону, а тому звинуватити Орбана в корупції чи кумівстві просто неможливо. У промовах самого Віктора Орбана досить часто простежується теза про занепад Заходу. Та попри це улюблена старша донька з чоловіком і трьома дітьми переїхали жити до Іспанії. Там її діти навчаються в дорогій приватній школі. Водночас чоловік Рахель Іштван Тиборч є частиною угорської еліти та одним із найбагатших людей країни. Він володіє десятками компаній і нерухомістю, яхт-клубом і готелями. Угорці називають його зятям нації. Та попри величезні статки, вплив пари ніяк не могла відмитися від доволі дивної історії, яка сталася з ними в Хорватії. Вагітну Рахель сфотографували, коли вона викинула на узбіччя використаний підгузник. Паралельно з цим на саму Рахель не так давно, як і на батька, нападала. Вона покинула країну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.